У приміщенні спортивного клубу греко-римської боротьби Житомира зібрались спортсмени команд із Житомира, Новоград-Волинського, Олевська, Андрушівки, Чуднова та Пилиповичей. Для дітей такі змагання – єдина можливість отримати досвід та практику боротьби.
Это уже большой, огромный шаг вперед. Вот. Конечно, конечно, есть полно недоработков, потому что как бы за один день мы тоже не станем профессионалами, чтобы проводить турниры.
Протягом минулого року обласна федерація змогла організувати декілька таких турнірів і активізувати дітей до занять спортом. Тепер перед керівництвом федерації стоїть завдання оновлення матеріально-технічної бази.
Нам и зал нужен хороший. Вот. Мы над этим будем работать. Вот. Нужно и, и ремонтировать зал, и сам этот зал, но нам нужен помимо этого и другой зал еще нужен.
Важливість роботи федерації розуміють і батьки дітей, і представники влади, тому всі обіцяли підтримку, адже головна ціль змагань – здорові та щасливі діти.
На моей памяти не было как бы такого турнира, который столько радости принес детям. Но это в любом случае имеется в виду и подарки новогодние, и денежные призы.